З благословення предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Київського і всієї України Володимира, 17 грудня до Полтави відправили частку мощі великомученика та цілителя Пантелеймона і його чесну ікону. На шляху з Києва велику християнську святиню завезли до Мгарського Спасо-Преображенського монастиря.
На Україні з благословення митрополита Володимира відкривається подвор'я Афонського святого Пантелеїмоновського монастиря. І от із цього подвор'я часточку мощей з іконою святого Пантелеймона на прохання митрополита Филипа доставлено на Полтавщину.
Десятки вірян та братія монастиря зустрічали мощі святого біля воріт храму. З вірою в очах та надією в серці кожен чекав нагоди прикластися до чудотворної святині. Біля мощей великомученика Пантелеймона було відслужено акафій та молебінь. Також усім прихожанам та гостям храму роздали іконки святого Пантелеймона. Після служби у Мгарському Спасо-Преображенському монастирі ікона і мощі великомученика та цілителя Пантелеймона продовжили шлях до Полтави. Крістіна Новосьолова, Юрій Рудь, телевізійна служба новин «Об'єктив».